Доброго ранку, друзі! Сьогодні хочу сказати, що є гарна можливість для українців в отриманні мінімальної пенсії на території Польщі. Як ви знаєте, що нещодавно ЗУС погодив, видав своє рішення, що він надає дозвіл для українців отримати мінімальну пенсію на території Польщі. Саме цю пенсію мінімальну польську можуть розраховувати українці, які мають статус Укр. Мінімальна пенсія в Польщі – це тисяча п'ятсот сімдесят вісім злотих, яку ви отримуєте кожного місяця. Щоб отримати цю пенсію, вам потрібно, хочу наголосити, відпрацювати дуже короткий проміжок часу за договором умови о праці або умови злицення. І як ви відпрацюєте навіть тиждень, ви вже можете розраховувати на пенсію. Але ви працюєте, наприклад, місяць, тиждень, і ваш роботодавець має за вас сплачувати внески до ЗУС, має платити податки і також направити документи, що він з вами має умову, договір про працю. Коли ви вже працюєте тут певний час, місяць, тиждень, ви йдете до ЗУСу зі своїми документами, з песелем своїм, песель Укр, і берете договір про працю і показуєте всі свої документи, заповнюєте заяву. Це не сложно, це не так важко, як можуть здатися. Там є дуже нормальні люди, які зі всім можуть вам допомогти, як розібратися, як заповнити цю заяву. Після подачі заяви і всіх своїх документів ви чекаєте від місяця до двох. Зазвичай, як зараз сьогодні вже говорять, і є дуже позитивні рішення, півтора місяця. Навіть люди, які отримали мінімальну пенсію в Україні, їм погоджують на території Польщі польську мінімальну пенсію. Але за умови, що вони офіційно відпрацьовують певний проміжок часу. Друзі, це гарна новина, я думаю, це великий плюс для тих українців, які не можуть отримати пенсію в Україні, працюють сьогодні в Польщі, вони мають змогу тепер отримати мінімальну польську пенсію, пенсію і розраховувати на певне своє майбутнє на території Польщі. Дякую, що дивитесь канал, підписуєтесь, ставите лайки, поширюєте та коментуєте. Щиро дякую вам. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!